Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте представити доповідь на тему «Вплив стресу на харчову поведінку хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки в умовах воєнного часу». Порушення харчової поведінки є модифікуючим фактором ризику розвитку ряда хронічних неінфекційних захворювань, в тому числі неалкогольної жирової хвороби печінки. Отже, вивчення порушень харчової поведінки є актуальною та дуже важливою проблемою, особливо в умовах воєнного часу. Метою нашого дослідження було визначити вплив хронічного стресу на особливості харчової поведінки у хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки в умовах воєнного часу. Обстежено п'ятдесят вісім хворих. Порушення харчової поведінки досліджували за допомогою адаптованого опитувальника Деб'ю. Оцінку фактичного харчування та нутритивного статусу проводили за допомогою додатково розробленого опитувальника. Отримані результати порівнювали з відповідними показниками у цих же пацієнтів, що були отримані у довоєнний період спостереження. Як видно з рисунку один, змінився розподіл порушень харчової поведінки, а саме збільшилася частка хворих з емоціональним типом порушення харчової поведінки. При аналізі фактичного харчування, як відображено на малюнку два, більш виражені порушення у порівнянні з показниками у довоєнний час щодо вживання нездорової їжі, а саме збільшення відсотку вживання легких вуглеводів, обробленого червоного м'яса та зменшення вживання рослинної клітковини та пробіотичних продуктів харчування. Вплив хронічного стресу в умовах воєнного часу ще більше погіршив особливості харчової поведінки та фактичного харчування хворих на неалкогольну жирову хворобу печінки, що слід враховувати при курації таких пацієнтів. Емоційне переїдання з вживанням продуктів із прозапальною активністю є сучасною проблемою, що потребує вирішення і, якщо потрібно, то залучення суміжних спеціалістів. Я дякую вам за увагу, бережіть себе.